Дай Боже здоров'я всім. Трррр. Запрягли Лею перший раз у фіру. Один раз ми запрягли, я не знаю, котре скорше відео викладу. У волок скат тягали. А це запрягли у фіру до фунта. Лея з фунтом запряжені. Запряжені у фіру перший раз. Так. Є нам дав Славік для обкатки лошату таку шлею. Шлея коротка, але на лею стала. Трошки там піддубки погано на ній стоють, але вона особо не треба, аби тримала, там таке будемо пробувати. Основну роль тут усю виконує фунт. Е, вона йде в науку. Лею ми ще не ковали.
Гай.
Є. О, во, во, зараз, зараз церки будуть.
Гай.
О, вона кягне його у другий бік. Ну таке. Пробні варіанти у нас. Микола то то рушив. Іди, Миколка, візьми там батіжок на привсики, той з такою світло в ручку. Так. Боїться, сіпається, не розуміє, що з ним робиться.
Оля.
Миколка акуратно то то рушіє.
Оля. Роу. Рвішта. Фонд.
Так.
І главний тут.
<laughs> Тут у нас перешкоди.
Гай. Гай.
Так, робимо кружок. Тут коло стайні. Микола цим крутить трошки. Ну, фунтяра молодець, він це все. Там таркату, коли обкатували коло нього, то вона таке показувала, зводилася на свічку. Але він тримав її, вона посіпалася коло нього, та й спокій голові.
Вішта. Роу.
На, поклади собі коло себе цей румунський.
Газ.
Так.
Роу. Ну, маш хочу по повара.
Ну, давай йди ще раз по колу, ти зараз виїдемо на дорогу.
А ну, сорок три, шагайте.
Так. Вони шустро успіють ще.
Є Поволя.
Сани немає, як хотіли в перший раз запрягати в сані. Снігу мало що, під, під снігом це все тане, з санами кешко їхати. Фіру теж не дуже легко, бо налипає на колеса. Але все рівно, то у санах тепер кешко. Не годні ми дочекатися цього снігу такого нормального. Ну так, перший раз запряжена. Ну, у фірі вона трошки себе інакше почуває, а у, я кажу, запрягли були у волок, то у волоці трошки було кіно. Скат той підскакував, так що. Але я казав, на тому відео і на цьому скажу, що ця кобила буде їхати дуже потужно, бо в неї задатки є дуже серйозні. Тут є буцефалова кров, тут є сеньор, тато її.
Юрик назад.
Ану, най, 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 узад вони успіють навчитися, най.
Назад. Наперед.
Уперед. Прррр. Ну давай я піду, та виїхаємо помаленьку. Так. А ну, їхай, Миколка. Ну так це виглядає. Досить цікаво. Я зараз їду на село самий. Їдемо по терсу для того, щоб підстелювати їм. Це така легонька обкатка. <coughs> Поклали. Так я зробив. Леї поклав перенісці. Бо йду в долину зараз, то спуски, аби вона не летіла, би я годин легше її втримати. Фунт тримає, ну але й би руки мені не рвало. Фунтові не кладу ніякі, не перенісся, нічого. Корки набилися, йому незвично, він ногами де підіймає. Сніг липкий, мокрий, свіжо кований він. Він свіжо кований. Ззаді мечки я йому пообстригав на зиму, бо стоїть багато на стайні для того, щоб моча, щоб він не запарювався. Тут є вигул, пускає гуляти, але для безпеки обстриг. Так що мо, мені так підходить, так штимує, я знаю, що я спокійний і кінь здоровий.
Так це виглядає. Так що залишайтеся з нами. Дивіться відео до кінця. Відео буде цікаве. Е, я зараз буду їхати в село, попробую ще трошки зняти по дорозі, як вони йдуть. Особо сильно не вичесував їх. Так, їду я не на е, вадзі, а їду, як це правильно називається, штільвага. Тобто мертва вага. Отак вони запряжені. Фира не легка, фира кишка, дошка груба. Ззаді тракторні від Т двадцять п'ять ступиці, колеса, лише сідушка оця намочила її, що лиш важить. Так, покажу трошки ззаду. Упріж то та друга пара від цієї, що на фунтове, на лею завелика ще поки що. Добре, зараз я. І отак будемо зараз їхати. Я думаю, що ми знімемо навіть два відео, як це рушило до, як це смекалося і після. Ха. Є ще такий у нас ставочок інтересний. Оці всі пробіли на ставку, це цієї ночі ведра тут гуляла. Отак сволоч виїла всю форель. Ну, стань, Миколка, там. Є отам захід і вихід, покажу. Оці всі пробиті, пробиті цей шуга така лід, ну, то ще не зовсім лід був. То це все вона собі винюрювала, дихала. Ну, у нас відео про коні і про те, як ми запрягаємо перший раз лею до фири. Отакий цікавий контент у нас. Ще один ролик зніму і покажу, як загружу, як вони будуть йти. Там є такі у нас підйоми. Нагадаю, можуть продатися обої, хоч лея, хоч фунт. Обої на продаж. Фунт Арден, лея сімдесят п'ять перш, по першеронах. Там двадцять п'ять відсотків брабантської крові і п'ятдесят першерона. сімдесят п'ять елітної крові. Так що до нових зустрічей. Всім дякую за увагу. Лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. До нових зустрічей.